Гравцям Helldivers 2 знадобився PSN аккаунт, і що найвеселіше, після такої заяви рейтинг гри провалився під землю та отримав близько 5000 негативних відгуків, та його прибрали з магазину Steam. Зараз детальніше розкажу про всю цю ситуацію, а ти підпишись на канал та підтримай мене лайком. Погнали! І так, розпочнемо з самого початку цієї ситуації. Чому так трапилось? Нещодавно в грі об'явили про обов'язкову прив'язку свого PSN аккаунту до сервісу PlayStation Network. Як пояснила Sony, раніше прив'язка облікових записів у Helldivers 2 була не обов'язковою через технічні складнощі після релізу. Однак тепер, судячи з усього, все налагодилось, тому період із послабленнями добігає кінця. Судячи з заяви менеджера спільноти Helldivers 2 в Discord, це рішення Sony, а не самих розробників. По-перше, це рішення Sony, а не наше. По-друге, у нас поки що немає всіх подробиць про проблеми, пов'язані з регіонами. Гравці скаржаться навіть тому, що не скрізь працює PSN. Ми звернулись до Sony, щоб отримати додаткову інформацію. Голова Arrowhead Game Studio Йохан Пілістенд прокоментував те, що відбувається. Він спостерігає, як опускається рейтинг Helldivers 2 у Steam. Що ж, гадаю, це виправдано. Прошу вибачення за те, що все так вийшло. Я сподіваюся, що ми виправимось і повернемо довіру, пропонуючи й надалі відмінний ігровий досвід. Я просто хочу зробити чудові ігри, заявив він. 6 травня всі нові ПК гравців Helldivers 2 повинні будуть пов'язати свій Steam аккаунт з обліковим записом PlayStation Network. Обов'язкова форма входу почне з'являтись перед початковими власниками шутера на ПК з 30 травня. Потрібно зв'язати облікові записи до 4 червня. Якщо PSN аккаунта немає, а таке, прикиньте, буває, навіть у багатьох гравців його тупо немає, бо вони його не створювали, його доведеться завести. За словами компанії, цей крок допоможе краще захистити геймерів, наприклад, від грифінгу та інших зловживань. Крім того, прив'язка дасть змогу заблокованим гравцям подавати апеляції. Ну і як ви можете подумати, ніфіга це нікому не сподобалось. Чому це ми повинні прив'язувати свої аккаунти до якогось то сервісу через тупорилі заяви по типу це буде безпечніше і тому подібне? Основна проблема полягає в тому, що PlayStation Network доступна лише в 69 країнах, тоді як глобальне охоплення Steam набагато ширше. Це означає, що багато покупців, які купили гру, можуть бути позбавлені можливості грати в неї, якщо вони не бажають зареєструватись як гравці з іншої країни, що може призвести до заборони доступу до PSN. Йохан Пілістенд, директор гри Helldivers 2 та бос Arrowhead, вияснив проблему через свій аккаунт у Twitter і заявив, що вони обговорюють цю ситуацію з Sony, щоб знайти рішення такої глобальної та великої проблеми. Також розглядається можливість крос-прогресії між ПК Гравцями та PlayStation 5 гравцями, та взагалі між цими двома консолями та платформами. Що найвеселіше, після цього гру зняли з продажу в 170 країнах світу, включно з Україною. Кому цікаво, повний список країн ви можете переглянути на SteamDB. Користувачі зустріли цю новину, звісно, що негативно, ну як вони мали що, скакати від радості. Частина скаржиться на повсюдне зростання кількості аккаунтів, необхідних для скачування цих самих ігор, а інші звинуватили Sony в антипостижній політиці. Також зустрічаються коментарі, мовляв, Sony вирішила підняти показники PSN заради красивих цифр за рахунок ПК-боярів, де не скрізь офіційно працює PSN. При цьому ця ж проблема актуальна гравцям із Китаю або ж інших регіонів, де PSN обмежений або взагалі недоступний по цілому регіону або по всій країні. Гравці почали критикувати дії Sony, а відгуки Helldivers 2 у Steam впали спочатку до змішаних, а потім до в основному негативних. Раніше розробник Джеймс Пул випустив програму для iPhone і Apple Watch, яка дозволяє стежити за ходом галактичної війни в Helldivers 2. Вона доступна в App Store без вбудованих покупок і реклами. 5 травня голова студії на запитання, що робити гравцям, які мешкають в Україні з недоступною реєстрацією PSN, заявив, що він просто не знає. Пізніше Йохан заявив, що від початку знав, що Helldivers 2 на ПК буде потрібно прив'язати PSN, але студія все одно вирішила відмовлятись від цього на старті гри і не подбала повідомити гравців про те, що таки вимога ця буде в скорому часі, навіть якщо би то було на початку, в середині гри або навіть зараз. Цікаво, що самі представники Arrowhead прямо попросили гравців залишити негативні відгуки. Як написав один із ком'юніті-менеджерів студії в офіційному Discord-каналі, гравці, які висловлюють невдоволення через відгуки та повернення коштів, дають нам більше шансів на успіх у перемовинах із Sony. А з цього я взагалі випав. Тобто, де таке було, щоб самі розробники просили топити в прямому сенсі, топити свою гру в надії, що компанія звище, тобто Sony, одумається, не відмінить прив'язку аккаунтів до свого сервісу. Але я гадаю, шанси на такий трюк мінімальні, просто мінімальні, оскільки гра вже на самому старті зробила колосальний прорив та залучила тисячі гравців до її проходження. А зараз вже пофіг взагалі на ті відгуки, їм головне гроші, от все. Тобто я зараз це кажу за Sony. На зараз гра вже получила 300 тисяч негативних відгуків в Steam та встановила рекорд серед платних ігор в Steam сервісу Valve. Вище Helldivers 2 у списку лишень три умовно безкоштовні проєкти. Звісно, це та сама Dota 2, PUBG і Counter-Strike 2. До хороших новин аналітик агентства Кірсіна Мет Піксканкл розповів, що Helldivers 2 стала сьомою грою, що продається в США серед усіх відданих компанії Sony.
Цього вдалося досягти лише через 2 місяці після релізу. Піскалетта заявив, що такого успіху кооперативний шутер досяг багато в чому завдяки одночасному релізу на PS. Аналітик впевнений, що якби тайтл вийшов тільки на PlayStation 5, то не потрапив би навіть у двадцятку тайтлів Sony, що найбільше продається. Фахівець додав, що Helldivers 2 лідирувала в США за кількістю щомісячних активних користувачів у Steam щомісяця після релізу, включаючи квітень. Окремо Піскалетта підкреслив, що не варто трактувати його слова як показник слабких продажів Helldivers 2 на PlayStation 5. На консолі Sony гра шведської компанії Arrowhead Game Studio теж почувається чудово. Тож на цьому і все. Як ви відноситесь до цієї новини? Напишіть, чи згідні ви з діями Sony, або їм взагалі не потрібно було цього робити. Можливо, цим вони тільки зробили собі постріл в ногу. А я на цьому не прощаюсь. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Дякую за перегляд. Па-па!